Доброго дня, Києве! Знов рада бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Туристичний сектор Китаю все швидше перетворюється на стратегічну опорну галузь, що народжується і підвищує народний добробут і відчуття щастя. сімнадцятого травня голова ка ер Сі Цзіньпін наголосив на необхідності докладати зусилля для вдосконалення сучасної системи туризму та прискорення перетворення Китаю на туристичну державу. Сі Цзіньпін зазначив, що Китай сформував найбільший у світі ринок внутрішнього туризму і став найбільшою країною джерелом міжнародних туристів, а також одним із провідних туристичних напрямків. Китай з Іраном довго дружить. З часу вступу на посаду президента Ебрахім Раїсі докладав зусиль для зміцнення та поглиблення китайсько-іранських відносин всеосяжного стратегічного партнерства. Трагічна загибель Раїсі є великою втратою для іранського народу, а китайський народ втратив хорошого друга. Голова ка ер Сі Цзіньпін висловив відчуття першому віце-президенту Ірану Мухаммаду Мохберу у зв'язку з трагічною загибеллю внаслідок краху вертольота. У своїй телеграмі Сі Цзіньпін від імені уряду та народу Китаю висловив глибоке співвідчуття Мохберу, родині Раїсі, а також уряду та народу Ірану. Принцип одного Китаю є ключовим фактором миру у Тайванській протоці. У понеділок на полях засідання Ради міністрів закордонних справ Шанхайської організації співробітництва в Астані міністр закордонних справ ка ер Ван І заявив, що принцип одного Китаю є основою миру у Тайванській протоці. Ван І зазначив, що принцип одного Китаю не можна порушувати. Жодні зміни у політичній ситуації на острові Тайвань не змінять того історичного та юридичного факту, що у світі існує лише один Китай, а Тайвань є його частиною. Тайванське питання є внутрішньою справою Китаю. Загальна тенденція до воз'єднання Китаю є невозворотною. Скоро відбудуться Олімпійські ігри в Парижі. Вам цікаво ці міжнародні конкурси? дев'ятнадцятого травня президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах відвідав Шанхайський міжнародний медіаборд медіакорпорації Китаю та разом із Шен Хайсюном, директором медіакорпорації Китаю, нагородив медалями олімпійську команду медіакорпорації Китаю, презентував логотип сі сі ті ві для висвітлення Олімпійських ігор і запустив рубрику сі сі ті ві Paris Olympics «Спортивні ранкові новини». Бах підкреслив, що він дуже радий бачити, що розвиток технологій медіакорпорації Китаю привніс нові методи презентації до репортажів про трансляцію Олімпійських ігор.
І він з нетерпінням чекає на приклади застосування штучного інтелекту, аудіотехнології з ефектом занурення та інших програм, щоб принести новий досвід перегляду Олімпійських ігор для аудиторії. Маючи багаті ресурси сонячної, гідравлічної та вітрової енергії, Сіцан у дві тисячі п'ятнадцятому році уперше почав постачати електроенергію в інші регіони країни. Цього року Сіцан планує передати два мільярди кіловат-годин екологічно чистої електроенергії до шістнадцяти центральних та східних адміністративних одиниць провінційного рівня країни, повідомила Сіцанська електроенергетична компанія. Як очікується, ця чиста електроенергія допоможе іншим регіонам скоротити викиди вуглекислого газу на мільйон шістсот тисяч тонн та діоксиду сірки на п'ятдесят тисяч тонн відповідно. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.